Доброго дня усім! Вітаю! А я з новим проєктом. Ось така в мене шикарнюча нитка ББ Альпака з ефектом фламе. Це не в рамках проєкту Тиждень шалених стартів, це так спонтанно в мене вийшло, але хочу показати, бо нитка дуже гарна. І бачите, ефект фламе, воно не дуже в резинки лягає. Я покажу, як в мене вийшло. Зовсім якось лицеві петлі такі розкарячки, що мені дуже не сподобалося. Вже зв'язала таку широку полоску і все в розпуск пустила. Що я зробила? Ось бачите, лицеві петлі через це ж я в'яжу поворотними рядами, тож виходить через одну петлю я перекручую. Ось такий візерунок в мене вийшов. Так мені більше подобається. Бо такі петлі, бачите, то тоненькі, то товстенькі, і якось не дуже гарно в полотні це виглядає. Ось так я вирішила зробити. Якщо у вас будуть якісь поради, то пишіть, з радістю дослухаюсь.